Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему «Теорія еволюції». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Що взагалі таке теорія? Це система знань та уявлень про дійсність, що створюється в процесі пізнавальної діяльності людини. Теорії виконують ряд функцій, якими є світоглядна, пізнавальна, пояснювальна, методологічна, прогнозувальна. Будь ласка, зіставте природничі науки з теоріями, що є основою їхнього розвитку. Яке значення теорії еволюції для людини? Напишіть, будь ласка, відповіді та свої думки у коментарях. А ми будемо з вами розпочинати. Для початку розглянемо, чим різняться існуючі теорії еволюції. Взагалі, теорія еволюції – це система узагальнених знань, що пояснює механізми змін живих організмів, їхніх угруповань та причини утворення біорізноманіття на Землі у процесі еволюції. Перші цілісні теорії еволюції висунули на початку дев'ятнадцятого століття Еразм Дарвін та Жан-Батіст Ламарк. Великий вплив на формування еволюційної біології як самостійної галузі науки мала теорія еволюції Чарльза Дарвіна. В середині двадцятого століття формується синтетична теорія, окрім якої розвивалися альтернативні теорії еволюції. На сьогодні в еволюційній біології відомо декілька десятків теорій, серед яких відокремлюються телеологічні концепції еволюції. Тобто еволюція органічного світу відбувається не випадково, а за певною програмою, закладеною в якомусь невідомому нам генетичному коді Всесвіту або ж у творчій ідеї її творця. Далі, теорія еволюції Ламарка. Уявлення про еволюцію як ступінчастий розвиток живого від простого до складного. Чинниками еволюції за Ламарком є внутрішнє прагнення до вдосконалення, прямий вплив умов середовища через вправлення чи невправлення органів, визнає мінливість організмів, та успадковуються лише набуті за життя особин корисні ознаки. Теорія еволюції Дарвіна – це система поглядів про еволюційний розвиток живого під дією таких чинників еволюції, як невизначена спадкова мінливість та природній добір, що є наслідком боротьби за існування.
Та синтетична теорія еволюції – це система уявлень про те, що рушійною силою еволюції є природний добір генетичних мутацій та рекомбінацій, і яка починається на рівні популяцій. Сьогодні не припиняються пошуки чинників та умов еволюційного розвитку живого. Серед сучасних теорій еволюції можна назвати екосистемну теорію еволюції, теорію нейтральної еволюції та теорію перерваної рівноваги. Давайте з вами розглянемо основні положення еволюційної теорії Чарльза Дарвіна. Еволюційна теорія Дарвіна понад сто років слугувала теоретичним підґрунтям біології. Наукова праця Чарльза Дарвіна, в якій викладено основи його вчення, називається «Походження видів шляхом природного добору», яка була видана в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Основними положеннями теорії еволюції Чарльза Дарвіна є такі. Еволюція полягає в безперервних пристосувальних змінах видів. Основою для еволюції є невизначена спадкова мінливість. Кожний вид здатний до необмеженого розмноження, але цьому перешкоджає обмеженість життєвих ресурсів, і більша частина особин гине в боротьбі за існування, тобто в процесі взаємовідносин з живою та неживою природою. Вибіркове виживання і розмноження найбільш пристосованих особин є природним добором, що вважається рушійною силою еволюції. Під дією природного добору групи особин одного виду накопичують з покоління в покоління різні пристосувальні ознаки і перетворюються на нові види. Нові породи тварин і сорти рослин в процесі селекції утворюються під впливом штучного добору. Теорія еволюції Чарльза Дарвіна розкрила наукові основи рушійних сил еволюції, і цим було стверджено історичний метод пізнання, який націлював дослідників не лише на опис явищ природи, а й на пояснення їх суті, встановлення причин явищ, етапів розвитку. Важливим етапом розвитку еволюційної біології була синтетична теорія еволюції. Вона сформульована у сорокових роках ХХ століття. Синтетична теорія еволюції – це комплекс уявлень, які є синтезом основних положень дарвінізму.
Генетики, популяції та екології. Серед її основоположників були такі видатні біологи, як Четверіков, Райт, Добжанський, Шмальгаузен, Сєвєрінцов, інші. Синтетична теорія еволюції була розроблена на основі уявлень про мутації як єдине джерело спадкової мінливості, про популяцію як елементарну одиницю еволюції та дарвіністських уявлень про боротьбу за існування та природний добір. Із часу появи синтетичної теорії відбулося багато нових відкриттів у еволюційній біології. Так сформульовано вчення про форми природного добору, шляхи досягнення біологічного прогресу, напрями еволюції та інше. Але все-таки багато еволюційних питань залишаються без відповідей, і тому створення цілісної теорії еволюції є справою майбутнього. Разом з тим можна відокремити ряд положень, що є основою сучасних еволюційних поглядів. Елементарним еволюційним матеріалом та єдиним джерелом нових спадкових ознак є мутації. Елементарною одиницею еволюції є популяція зі своїм генофондом, оскільки саме в ній відбуваються всі еволюційні перетворення. Елементарними чинниками еволюції є дрейф генів, популяційні хвилі та ізоляція. Ці чинники мають випадковий характер і є факторами постачальника матеріалу для добору. Існує три види еволюційного прогресу – мікроеволюція, видоутворення та макроеволюція. Рушійною силою еволюції є природний добір, що діє на сукупність фенотипів популяції. Природний добір буває рушійним, стабілізуючим та розвиваючим. Будь-яка систематична група може або процвітати, це буде біологічний прогрес, або вимирати, біологічний регрес. Біологічний прогрес досягається внаслідок еволюційних змін організмів, якими є ароморфози, ідіоадаптації та загальна дегенерація. Процес еволюції є необоротним, тобто під час повернення умов довкілля до попереднього стану адаптації щоразу розвиваються заново, а не відтворюються попередні. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх в коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!